Всім привіт! З вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Тож ставте свої королівські вподобайки та підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. Так-так. Тому підтримайте мене вподобайками, добре? Підписку, якщо ви досі не підписані. І в цьому відео я буду дещо хочу прослідкувати за тим, хто весь цей час слідкував за мною. Ну ми вже, думаю, можемо починати. Так. Ось, як ви бачите, що я сьогодні взяв: фейкову воду, такі двері я взяв, е, діаманти, це вибухові діаманти, так. Взяв снайперську винтовку, електрошокер, це з паролем, карточку, так, про всяк випадок. Ось це от хліб, ну якось так. Я готувався, ви бачите, ось той от, типу літаючий острів. Це той, хто шпигував за мною. Так, він шпигував. І можливо, ми, я не знаю, але можливо він приходив вже до селянинів. Просто він їх залякав. Я не знаю, але це буде повністю можливо. Я їм повірю, якщо вони таке реально скажуть. Ну, бо це можливо, він... Як на мене, я подивився на нього базу, йому все чудово видно. Що де я коли будував і що я коли не будував. Ось, це все йому доступно. Так. Тому зараз я хотів би дуже піти до наших улюблених селянчиків, так. Буду надіятися, вони зараз саме вдома. Ну, хоча стопе, реально, чому би вони мали бути не вдома? Так, давайте, я не знаю. Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, селянин, селянин, іди сюди. Настя, я з тобою хочу зараз про дещо поговорити, тут є така справа. Слухай, чи до вас приходив якийсь там, можливо, терорист, не знаю, чи не погрожував він вам?
Так, до нас приходив, він був робот, він був, чи то був робот, чи то був якийсь у костюмі робот, але він до нас реально приходив, він нам погрожував, казав, що не дай Бог ще раз скажете, він нас знищить, і так далі. Він сказав, що ну, він до нас вже був приходив кілька разів, він не думав, що тільки до нас, він тут повсюди ходив, але він нам сказав, не дай Бог, хоч щось скажете, я вас всіх познищую. Тут він був роботом, чи то у костюмі робота, щось
таке, він був із потужною зброєю. Оу. Так, тихо. Ви тут сидіть у бункері і нічого такого не робіть. А я полізу розбиратися. Ви це чули? Ви це чули, панове? Він уже сюди приходив. Чому ж вони мені не сказали раніше? Я боюся, що може вже бути запізно. Я не знаю, що це там підготував уже. Дивіться, вони завжди є тут. Вони казали дуже з потужною зброєю. А що це таке? Не думаю, що сюди бабахнувся метеорит. Ні. Але ось його дуже потужна зброя реально це могла зробити. Я чув у новинах про цю гіперпотужну зброю, яка може робити ось такі от дірки так. Більше всього це він її підірвав. Не знаю, чи він тестував зброю, чи він так намагався нас залякати, ну це близько. Він, можливо, хотів щось, я не знаю, що він хотів, але, як на мене, Це уже дуже небезпечно. Так, це уже небезпечно. Потрібно більше трішки дізнатися. Селяни. Господи, боже ж ти мій. Селяни, ви нічого не знаєте, до вас ніякий терорист не приходив.
Та терорист так, звісно, був приходив, ото якийсь робот у масці, так, був до нас такий приходив, звісно.
Що? Як це так робот? Стопе, що, реально?
Так, він нам погрожував, звісно, так, він до нас приходив. І казав, не дай Богу, що скажете, вам усім кінець. І з дуже потужною зброєю. Дуже, дуже то була потужна зброя.
Оу. Добре, селянчики, сидіть тут, не хвилюйтеся, я постараюся все владнати. О, я думаю, що це теж його камера, теж поганець. А ну, чекайте, ну, чекайте, ну. Окей, якщо це не береться камеру. Кусачки теж. Я не можу, я ніяк не можу нічого зробити з цією камерою. Добре, є ще у нас одні, кого могли б пошантажувати. Селянчики, вас тут ніхто не шантажував.
Робот, робот, нас шантажував робот, робот, робот.
Добре. Звісно, що робот. Окей. Її шантажував, ви чуєте? Він багатьох тут уже щось чіпав, як ви забачите. Тому поставте вподобайки, щоб він більше не повертався до наших селян. А я спробую теж владнати із цим. Ну, усе якось так. Я ще хочу спитати тут. Бо якщо він сюди приходив, ну то я не знаю. Він тут уже просто все знає. Селяни, до вас раніше не приходив ніякий терорист, типу робот, не знаю, хтось такий.
Так, був, колись таки приходив, так, він казав, не дай Бог, ви щось скажете, вам тут усім кінець. Щось таке.
Оу, не хвилюйтеся, я постараюся з ним розібратися. Але я боюся, що якщо він ще... Ви, ви бачили ту яму? Він якщо вистрелить з цієї зброї в кожну нашу будівлю, її просто не буде. Ну, а мені другий поверх так точно знесе, і перший, думаю, пошкодить сильно. А я думаю, він а кафешку, супермаркет, оце от, все, базар. Він його знесе, якщо захоче. Будемо надіятися, що в нього немає таких снарядів більше, і що це був один. А навіть якщо є, то він не застосує. Ну, бо я не знаю, на що ще можна надіятися. Я би зараз хотів би якось. Ось так от. Я не хочу зараз до себе привертати уваги. Та не думаю, там менше шансів, що він мені щось зробить. І він не буде стріляти з такої потужної зброї. Ви спитаєте, чому ти такий впевнений? Можливо, звісно, він вистрелить. Але тоді це все діло може обвалитися, він в себе на острові. Я не думаю, що він так буде ризикувати серйозно оцим от усім заради того, аби мене знищити. Навіть якщо він там буде, ну то. Хоча його останнім часом там взагалі нікого не помічали, ніяких таких вибухів не було. Хоча я, в принципі, здогадуюсь, де він може бути. Ви спитаєте, ну і де це, як ти можеш здогадуватися? А зараз він ось тут залишив оце от так, щоб мене лякати тут уже зробив. Ну, коротше, щоб він думав, що ми не дійдемо сюди, і навіть якщо дійдемо, ну, ви, думаю, це все побачите на камеру. Буду надіятися, не впевнений. Що тут саме, де він зараз взагалі? Я не знаю, чи він зараз взагалі в живих. Е, буду надіятися, що цей Дядько. Не сильно злий і він не поганець. Ух ти ж. Я майже був біля якогось обриву. Я просто так хочу надіятися, що він... Ні, стопе. Що я хочу сказав? Хочу надіятися, що він не поганець? Та що це я говорю таке? Як це так не поганець? Він хотів! Він погрожував селянинам. Ви бачили, яку він там діру зробив? Та він убивця. Якщо не вбивця, то терорист так точно. Який хороший, що я говорю взагалі? Та він і хороший, та це антоніми. Не може оцей убивця бути хорошим. Не знаю, що ви думаєте, але ось його база. Я вам у вчорашньому відео показував, тут є стоїть такий комп'ютер, тут щось, що взламує, ось цей от системний такий блок. Так, стульчик такий. І є штурвал. Як ви бачите, штурвал у тому напрямку. Бачите, ось тут йому все видно. Видно ось це, видно ось це, ось це, ось це, все видно. Якраз він може гарненько поцілити. Саме, як на мене, ближче буде або до супермаркета, або до того, ну, мого, типу, такого села. Воно ж не захищене в повітрі, воно наземно захищене тією стіною, а з повітря що? Хоп-хоп, і все, він може й стіну знести. Та стіна то ще таке. То ще півбіди, я думаю, на мене він тут може навести. Ось, дивіться, як ви бачите. Зараз я, ви бачите, тут це є селянчик. Все, націлився. І прибрав. Хм. Ну він серйозно так може зробити. Там селянинів начебто, ну, не зовсім буде видно звідси. Що тут ще можна напомітити? Я не знаю, дивіться. Так, ось так ось. Ну, чудово, давайте, наприклад, ось так. Е, оу. Я його пошкодив, травмував. Травмував. Добре, там в гори. Гори, гори, мої гори. О. Так, як ви бачите, ось така в нього база. Секундочку, секундочку, ось ще є така от скриня. Я не знаю до неї. Чекайте, ну. Ні, то я вже не знаю, вибачте мене. Що я не знаю, як цього пароля, я ніяк не взламаю, я не знаю. Але хотілося б дуже якось, чекайте. Що мені дають ці кусачки? Може тут щось покусати можна? Ага, там начебто гарний системний блок, оце от усе от. Хотілося б. Давай ну. Я, якщо чесно, всім не сильно то хочу зв'язуватися. Ну, давайте. Давайте, давайте, давайте. Чекайте, ну. Опа. Е, ну, я буду надіятися, що все мене чудово. Ви спитаєте, чому я йому тут все не знищив? А тому що я боюся. Дивіться, я йому зараз знищу, я добре не знаю, хто він, де він, як він і чого він.
Він потім, коли з'явиться, може зробити будь-що. Якщо в нього серйозно є та зброя, повірте. Він зі мною не буде ніяк жартувати взагалі, він прийде. Бабах і все, мене немає. Ні мене, ні селянинів, нікого. Але що ми можемо зробити? Можливо, так ми його не переможемо. Хоча я зараз хочу кілька куль запустити в нього, в його літаючий острів, ну як кілька, так нормально, трішки вистріляти, щоб якщо що, то він більше не полетів уже нікуди. Я хочу його пошкодити, оцей острів, ви розумієте? Це якось потрібно трішки пошкодити. Щоб у нього були потім з цим от проблеми. Щоб він був пошкоджений, щоб він так нормально не міг ніяк злетіти. Ось, на тобі, на тобі, на тобі. Ось так якось у нас все виходить. Ось так. Не, на тобі, на тобі. Ось так. Ну, я думаю, так, ну, вже нормально зачепили то його острів. І як ви думаєте, що в мене саме зараз буде більш під охороною? Так, я навіть не знаю, що ж мені куди ці камери поставити. Я їх взагалі боюся ставити. Але давайте так. Зараз я хочу дещо тут таки переробити. До супермаркету це я не буду ставити, але мені щось потрібно серйозно покращити. Я навіть не знаю, що можливо двері до мого будиночку. Ну, ці пасують начебто, але... Послухайте, коли такий терорист гуляє, мені страшно. Я хочу себе трішечки, так, як би сказати, уберегти. Від, давайте так. п'ять, чотири, шість, сім. три, п'ять, чотири, шість, сім, три. Давайте так. п'ять, чотири, шість, сім, три. Добре, п'ять, чотири, шість, сім, три. п'ять, чотири, шість, сім, три. Що? Що? Що це таке? Це як так взагалі розуміти? Що? То це якась пічка? Це пічка на коті. Ой-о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 й, я боюся, я серйозно влип. То що ж, панове? Та що ж ти таке будеш? Добре. Добре, я зрозумів. Е, до ліжка я не дістаю. Бо там у мене таке вікно, його не можна відкрити. Це я зламати, як ви бачите, взагалі ніяк не можу прострелити. А ну, теж ніяк не можу. Давайте, давай шокером, може. Та господи ж божечку, що ж ти з цим всім будеш робити? Давай, вибивай. Вибивай. Вибивай двері. Бачите, до, до чого я дожився? Будь ласка, не робіть таке, як я, а там ще по боках вікна, як назло, такі, які не можна відкривати, ну не можна. Часто я не пролізу, тут треба лягти, от я не влажу. Ой. Ви що, серйозно? Ну я, ви зараз на приколі, чи як це? Як це взагалі сказати? Ви що, ви серйозно? Ви, ви на приколі, чи як? Ви серйозно, панове? Ну, не, ну так не можна.
Так, як ви не можна, ви зараз погано поводитеся, ну так не можна. Пустіть мене в мою хату. Ви бачите, таке. Я, виявляється, купив замість такого коду пічку. Пічку на коді, так. Я розумник. Я, я серйозно розумник. Піду я ну краще посплю десь не тут. Десь взагалі не тут, тут таки буде. Думаю, набагато безпечніше. А хоча, сидіть тут собі самі. Давайте відкривайтеся, мені треба додому. Ви що, серйозно? Ви от зараз, давайте скажіть мені, ви на повному серйозі? Відкривайся! Та що ж це за двері такі? Я зрозумів, вони на повному серйозі. Тому, якщо ви хочете побачити продовження, поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій YouTube канал, якщо ви досі не підписані, щоб не пропускати нові відео. Ну, я вже думаю, на цьому ми можемо закінчувати. Тож, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ставте свої королівські вподобайки та підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Всім пока-пока!